Не можу на це питання відповісти однозначно, тому що мені перш чим відповісти на це питання, мені потрібно вивчити історію, зрозуміти, хто такий Бандера, чи він дійсно був, так як про нього говорять, чи він не був таким. Я не можу відповісти однозначно. Тому що, якби, щоб давати на що-небудь відповідь, треба чітко знати і розуміти, так не можна. Я цю історію історичних книжок дуже багато читала, а цю історію я не знаю.
Ну, це історія, не нам її рішати. Ну, коли зараз немає спокою у нашій державі, то лучше це питання оставити, як воно було в минулому.
Іменем Степана Бандери, я скажу так, як сказав міністр освіти, не потрібно. Луд... Краще б назвати, ну, це Бориспіль не касається, їм площу імені Івана Кожедуба, трижди Героя Радянського Союзу. Оце я за. А проти Бандери я проти, тому що в мене брат був першим секретарем райкома Дрогобицького району, і він у отпуск звідти приїжджав сюди з оружием. Я проти.
М, Я думаю, що не потрібно. Дуже багато заперечень, дуже багато невияснених таких справ, які людям не об'ясняють, а потім хтось називає, а потім люди дуже хвилюються за це. Я думаю, що не потрібно. Пока.
Нет. Не, не признаю я его за героя.